Для початку потрібно натиснути на кнопку «Створити». Вона є як у списку завдань, так і на дошці. Після цього відкриється повна форма створення завдання. Тут заповнимо всі необхідні поля. Спочатку введемо назву. Вона є обов'язковою. Далі додамо опис. У цьому полі можна використовувати форматування. Наприклад, зробити текст напівжирним, змінити його колір або виділити і підсвітити певну фразу, скасувати внесені зміни або застосувати їх знову, вибрати вирівнювання для тексту або взагалі очистити форматування. За допомогою спеціального блоку прикріпимо файли до завдання. Це можуть бути як зображення, так і якісь документи. Якщо файл був прикріплений помилково або ви передумали його додавати, то можна натиснути на хрестик, щоб видалити. Далі вкажемо відповідального, а також кінцевий термін. Можна вибрати конкретну дату і навіть час, або взагалі залишити завдання без терміну. Вкажемо пріоритет, щоб легше визначитися з важливістю завдання, а також виберемо співвиконавців і спостерігачів. Постановником автоматично призначається користувач, який це завдання створює, але його можна змінити. Встановимо зв'язок між створюваним завданням та робочою групою простору, а також виберемо головне завдання. Тобто зробимо те, яке створюємо під завданням для якогось іншого, що вже існує і перебуває в роботі. Також можна активувати облік часу в завданні або опцію «Контроль після завершення» чи одразу налаштувати регулярність. Коли всі поля заповнені і параметри задані, залишиться тільки натиснути на кнопку «Створити завдання». Готово! Можна сміливо починати роботу. Створене завдання буде відображатися як у списку, так і на дошці. А оскільки ми встановлювали зв'язки з робочою групою, то знайти завдання можна буде й там.